На рівні держави була започаткована послуга формування життєстійкості. Сьогодні це важливо для кожної абсолютно людини. В рамках цієї послуги ми надаємо такі три підтримки. По-перше, заняття по тому, як управляти своїми емоціями, як переживати стрес, як боротися з травмою, як долати гнів, як проживати біль і втрату, і як взагалі між собою формувати такі групи взаємопідтримки. Другий напрямок центрів життєстійкості – це робота з родинами та дітьми. Сьогодні наші діти також проживають величезний стрес. І на відміну від дорослих, які можуть поспілкуватися з однолітками, однолітки дітей не здатні їх якісно підтримати і зрозуміти. Третій напрямок – це, без сумніву, робота з ветеранами та членами їх родин, тому що помічник ветерана може також працювати в центрі життєстійкості. І у нас ще передбачений координатор волонтерських активностей, бо сьогодні дуже багато людей хочуть щось соціальне робити.